Основні бойові танки «Леопард-2», обіцяні Німеччиною та Португалією, будуть доставлені в Україну до кінця березня. Про це заявив міністр оборони ФРН Борис Пісторіус.
Каждый раз Запад отталкивается от какой-то провокации, чтобы сформировать какую-то фальшивую реальность.
Я можу сказати вам, що німецькі та португальські танки прибудуть в Україну цього місяця, заявив він в кулуарах зустрічі міністрів оборони ЄС у Швеції. Танки прибудуть в країну з підготовленими українськими екіпажами і будуть готові у складі бронетанкових бригад до весняного наступу.
Польща передала Україні усі обіцяні танки «Леопард», заявив на брифінгу польський міністр оборони Маріуш Блащак. Каже, що українські військові завершили навчання на цих панцирниках, і уся рота обіцяних «Леопардів» від Польщі – це 14 одиниць, вже в Україні. Крім польських танків, 18 панцирників обіцяють Канада, Норвегія та Іспанія. Союзники передадуть їх в дуже короткий час, обіцяє Блащак. Ну і каже, що веде переговори з Мадридом, Іспанією про надання Україні додаткових «Леопардів». Серед іншого, Варшава і Берлін обговорюють створення у Польщі центру обслуговування леопардів. Там будуть ремонтувати панцирники, які надали Україні. Країнам також слід відновити виробництво запасних частин до цих танків, наголосив польський міністр оборони.
Proces szkolenia czołgistów ukraińskich na tych czołgach.
Процес навчання українських військових на танках завершився. Разом із союзниками нам вдалося створити цілий батальйон із «Леопардів-2».
My, Polska, doprowadziliśmy do tego, że cały batalion został złożony, skompletowany z czołgów Leopard 2 A4, a więc wspieramy w ten sposób w ramach koalicji międzynarodowej Ukrainę.
Крім 14 танків із Польщі, у його складі є також 4 танки з Канади, 8 із Норвегії, а також 6 з Іспанії. Я веду переговори з іспанською колегою Маргаритою Роблес щодо можливого надання Україні більшої кількості танків, ймовірно, ще 4.
Oprócz polskich 14 czołgów Leopard w ramach tego batalionu są również czołgi z Kanady, 8 czołgów, 8 czołgów z Norwegii i
Тож ми безумовно маємо справу з батальйоном важких панцерників, які польська сторона вже передала, а наші союзники відправлять Україні в дуже короткий час.
Долетіла інформація з сонячної Аризони. Так, у Сполучених Штатах вже немовби перевіряють навички наших пілотів для можливого навчання на винищувачах F-16. Про це пише CNN. Можете підтвердити чи спростувати подібну інформацію?
Ну, я користуюсь такими ж ресурсами, як і всі ми журналісти. Так що, в принципі, можна говорити, що це є. Тим більше, що офіційно це підтверджує і підтверджує командування військово-повітряних сил Збройних сил України. І ну, це може, скажімо, бути свідченням того діалогу, який йде вже не перший рік стосовно можливості прийняття на озброєння військово-повітряних, верніше, повітряних сил Збройних сил України нового типу літака стандартів НАТО. І, звісно, що Оприлюднили наразі засоби масової інформації про перебування нібито двох пілотів, а також про плани прибуття, які вже затверджені, до Сполучених Штатів ще 10 пілотів повітряних сил Збройних сил України. І крім того, наші представники повітряних сил заявляли про те, що такий відбір дійсно проводився, і там оцінюють високу спроможність українських пілотів опанувати літаки західних типів. Так що сподіваємось, що процес йде, але я повинен відмітити ще, що, звісно, що процес може бути і на іншій стадії, ніж ми собі уявляємо, і чи нам намагаються представити, бо гроші на підготовку пілотів в Сполучених Штатах були виділені ще минулого року. Це було цільове виділення на підготовку військових пілотів повітряних сил Збройних сил України.
Ну і, відповідно, хотіли би вас розпитати про підготовку наших так званих мігів, так, до застосування на них новітнішої ракетної зброї. Наскільки це важка історія, яких це зусиль вимагає?
Ну, до речі, ці дві теми, вони споріднені, тому що, наприклад, якщо там оцінювати ті повідомлення, що відбувалися стосовно підготовки пілотів, то вона проводиться на авіабазі Національної гвардії повітряних сил, резерву командування повітряних сил Сполучених Штатів. Це тестовий центр, випробувальний центр. І, по суті справи, якраз от таким девізом цього центру є гасло 80% підвищення ефективності за 20% ціни. Тому не виключаємо, що в ході оцих от випробувань може вирішуватися і питання адаптації наших літаків, зокрема Міг-29, до використання сучасних систем повітряного бою західного виробництва. І тут треба сказати, що сам літак Міг-29 як планер, він є доволі потужним, однак, звісно, дуже відстає від того ж F-16 по радарно-прицільному комплексу, а також по можливостях завдання ударів по різним типам цілей. От, зокрема, і західна преса нам повідомляє про те, що зараз активно ведуться роботи по можливій адаптації до використання легендарних ракет AIM-120, це ракети повітря-повітря, в разі адаптації яких наші льотчики змогли отримати можливості протидіяти повітряним цілям на відстанях від 75 до 160 кілометрів. Але слід сказати, що це не є чимось там фантастичним, тому що вже частково питання адаптації західних зразків озброєння вирішене. Зокрема, от мова йдеться про ті ж ракети AGM-88 HARM, які, по суті справи, стали геймченджером минулого літа 2022 року. І, по суті справи, саме застосування цих ракет можливо завдячити і успіхом зі звільнення правобережної Херсонщини, тому що тоді, завдяки застосуванню цих ракет, була знята заборонена зона, яку росіяни намагались виставити завдяки застосуванню своїх систем протиповітряної оборони. І бачимо, що поява цих ракет саме і, скажімо так, дала можливість активним діям української авіації і після цього військ по звільненню Херсонщини. Ну, крім того, слід сказати, що от останнім часом були повідомлення від Сполучених Штатів, що Україна вже от пару тижнів назад отримала ще один зразок озброєння авіаційного, це комплекти плануючих бомб розширеного радіусу дії, і вони вже були успішно опробувані. Так що процес іде адаптації наших винищувачів до західних зразків озброєння.
Ну і трохи про перспективу. От, якщо зазирнути в планований бюджет Міністерства оборони Сполучених Штатів на наступний рік, то легко зробити висновок, що є ймовірність, він буде найбільшим в історії у мирний час. 835 мільярдів доларів. З них 170 мільярдів передбачено на закупівлю озброєнь, зокрема і 83 літаків F-35, повідомляє про це Bloomberg. Наскільки це є традиційним для Сполучених Штатів саме стільки коштів або приблизно стільки коштів витрачати на закупівлю і 83 літаки? Чи є це знову ж таки такою щорічною витратою на винищувачі, зокрема?
Ну, слід сказати, що бюджет оборони Сполучених Штатів, він збільшується, і це продовжує тенденцію минулорічного бюджету, який став рекордним для Сполучених Штатів Америки. Цей бюджет от вже обіцяє бути ще більшим. І стосовно розподілу, це якраз що 170 мільярдів доларів, що передбачені на закупівлю, це на 8 мільярдів більше, ніж було передбачено бюджетом минулого року. Наряду з цим, скажімо так, підвищено і план витрат на дослідження і розробки. І тут передбачено додаткові 5 мільярдів доларів. Саме співвідношення, от воно десь 50-50 виходить, і воно не суттєво не змінюється. І аналітики говорять про те, що саме це свідчить, що Сполучені Штати Америки на поточному етапі віддають перевагу підготовці до майбутніх війн, і, зокрема, про це свідчать і закупівлі, передбачені саме F-35 корпорації Lockheed Martin, які є передовими літаками, а точніше, це вже не літак, це бойова система, яка включена в загальну систему ведення бою. І на ці потреби в цьому бюджеті передбачатиметься цілих 13,5 мільярдів доларів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.